Теоретичний іспит з П Д Р складають у будь-якому атестованому сервісному центрі М В С України. До іспиту допускають як тих, хто навчався в автошколі, так і кандидатів із самопідготовкою. Найзручніше записатися на складання іспиту через онлайн-сервіс «Е-запис». Зайдіть на офіційний розділ «Е-запис», посилання ви бачите на екрані. На сторінці оберіть свій регіон і натисніть кнопку «Е-запис». Далі система попросить авторизуватися, вказати номер телефону та e-mail. Послідовність дій наступна. Спочатку обирайте послугу складання теоретичного іспиту, потім на мапі сервісний центр із вільними слотами, вони позначені зеленим. Далі дату і час у календарі. Після цього ви повинні підтвердити свій запис. Після підтвердження на ваш e-mail надійде відповідне сповіщення. Запис є індивідуальним, передавати його іншим не можна. Горизонт відкриття слотів до двадцяти одного дня наперед, крайній день відкривається щодня о шостій ранку за Києвом. Фізична особа може створити до чотирьох онлайн-записів на календарний місяць. Для юридичних осіб ліміт до чотирьох записів на день. Скасовані записи теж входять у ліміт. Якщо онлайн-слотів немає, можна реєструватися в терміналі самообслуговування у приміщенні сервісного центру М В С. Це запис день в день. Для складання теоретичного іспиту при собі потрібно мати паспорт або ай ді-картку, або інший документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код та медичну довідку про придатність до керування відповідної категорії. Щоб уникнути непорозуміння, рекомендовано поточнювати перелік документів у конкретному сервісному центрі, де ви будете складати іспит. Деякі сервісні центри приймають ай ді-картки у Дії, але на всякий випадок майте з собою і фізичні документи. На іспиті вам запропонують двадцять питань з П Д Р з варіантами відповідей, серед яких потрібно обрати тільки один правильний. Час іспиту складає двадцять хвилин, дозволено не більше двох помилок. Іспит проходить у комп'ютерному класі під відеонаглядом із Face ай ді та системою ді ел пі, тобто захист від стороннього доступу. Мова іспиту українська. Перелік і зміст білетів оновлює головний сервісний центр М В С. Останні зміни відбулися за наказом номер сто тридцять вісім від десятого нуль шостого двадцять п'ятого. Тренувальні питання доступні також на сайті Ге Ес Це Ем Ве Ес. Після успішної здачі теорії результат дійсний один рік. За цей час необхідно пройти практичне навчання в акредитованій автошколі та згодом скласти практичний іспит з водіння в сервісному центрі Ем Ве Ес. Якщо іспит було провалено, повторна спроба не раніше, ніж через десять днів. Кількість спроб не обмежена протягом року. Вартість теоретичного іспиту складає приблизно триста гривень, актуальні тарифи можуть коригуватися.